Усім привіт і здоровенькі були. Нічого не поробиш, а за сапою треба їхати. Їду одна, тут недалеко. Недорого, але треба взяти. Ну так, коло хати пригодиться. Сапа, інструменти городні зараз потрібні.
Нарешті магазин завіз і виставив квіти. Дивіться, яка краса. Deer Resistant Annual. Однорічні, правда. Шкода, що вони однорічні, але краса неймовірна. Такі набиті квіточки. Називається Select Planter Ranunculus якийсь. Ось такі, бачу, є. 23 долара і ці, і ці. Анютини глазки. 15 ось ці синенькі, як вони називаються? Purple по-англійськи колір. І тут є ці поменше, 6 доларів. А Соня шукала. А вони тут є, ну але дорогі. Май великі, май малі. Ці 30 тут у відрах прямо цинкових. Ну і це різні кольори. Ось ця гарна. І нарешті прийшов сюди ось такий розпродаж. Сади, дерева, кущі. Не було, ну та ж такий холод, що ж можна продавати в такий холод? А я за сапкою прийшла, ну і тут зараз надивлюся. Краси, дивіться, ця. Гарна, що це таке? Якийсь шраб арбусто. Queens. Червоний. Має бути гарний також. Хто має, дівчата, пишіть. Ось ці тут уже азалія, це чи що це таке, я вже забула. Рододендрони. Рододендрони. 35. А ось це конвалія кущова, те, що я казала, є біла і є рожева. Вона коштує 30. Це кущ такий росте великий. Такий рододендрон фіолетовий. Вони є різних кольорів. Мені також подобаються. А це вже щось підсохло. Ялинки є гарні. Купити собі, покласти перед хатою, то не треба купувати на Новий рік. І дерева. О, вишні. Flowering. Це ті, що цвітуть тепер навесні.
Що вони коштують? 85 доларів. Угу. Шара не проходить тут. Дивіться, яка краса. Cherry. Йочіно. Скільки cherry? 110. Це що таке? Japanese Zelkova. Верба, дивіться, є. Ялиночки такі. Хлопці вже складаються. Ой, дивіться, яка краса. Patio Peach Bonfire. Гарне. 70 доларів. Шикарно. Patio Peach, це, напевно, маленьке, декоративне. Є blueberries, афини наші, чи як вони називаються ці корчі. А це peach, персики. Яблука, яблуні, груші, сливи, абрикоси. Ціна 70. Cherry є, черешні. Чи вишня, може, не знаю. Є що взяти, були би гроші. Та й місце, де класти. А таке я би взяла точно, ось таке. Маленьке, воно ж потім виросте ж, правда? Ось такі якісь є. Juniper, <laughs> Juniper Blue Star. Такі кущики, що так розповзаються. І тут у нас що? Ось такі червоні дерева. Japanese Maple Red Select. Отакі червоні клени такі. Maple — це клен. Ось такі кущики, також схожі квіточки до конвалії. А ось жовті ці кущі, дівчата, хто питався. Форзиція Linwood Gold. Це жовті кущі. Один коштує 27 доларів. Ну, а ці наші Boxwood. Самшити це що це таке? Dogwood. А ось і Dogwood. Red. Озіркись. Ну, dogwood таке, я знаю, що воно має бути високе, це якесь кущове чи що.
Коротше, багато дечого. Це що гідрагея якась теж, кливінь, повзуча, може, як і гортензія. Перший раз бачу. Коштує 27 доларів. А це наша любима магнолія. 100 доларів. Ой, купила би. Ой, купила би, та я це не потягну. Такі різні оці соснові. Рододендрони рожеві є. Коштують вони 19 доларів, це недорого. Але тут квіточки, чи це попадало з других. За 19 взяла би. Ось сюди. Я би все взяла. І це би взяла одне 70. А це що таке? А це ці азалія. Такі у нас є наперед хаті. Клени. Краса. А ось і сапка. Ось така з рогаткою. 30 доларів. Ну, така вона невелика. І є ось така, також 30 доларів. Трошечки більше, але без рогатки. Хаски. Степан казав брати цю з рогаткою. І вила навіть тут є. Чого тут тільки нема. Лопати, граблі. Беру, напевне, цю. Ось такі маргаритки є. English Daisy. 6 доларів. Такий невеличкий горщик. 3 на 12. Ось цих. Це, напевно, також оці 3 на 12. Вони подешевіли. У них сейли на це. Ці примули, чи як називаються ці квіти. Також все 3 на 12. Вся гарна. Є гарний вибір. Такі от червоненькі є також.
3 на 12 можна брати. Ось ці кали по 20, по 15, ось ці з котиками, дивіться. Морожених, дивися, скільки є. Позамерзали, бідні. Такі інтересні. Це більше, ніж ті там 11 доларів. Лілії 25. Побачу, що буде з моїми ліліями. Люди вже беруть також землю. Лілії 13. Вже посаджені. Оце інтересно, біленькі. 6 доларів. А ось тут і гіацинти знову. Було 7, стало 3,50. А гіацинтів я вже набрала. Тюльпани якісь покручені. І нарциси є. Гвоздички. Оце переніал 7,98 квіточки. Ось ці кали гарні також. А що ці кали? Вони є переніал, чи вони є переніал вони? Ох, ох, так і хочеться взяти. 20 доларів. Мої зараз кажуть, що мене не можна пускати в магазин. Хай не пускають. Я все рівно втечу. <laughs> Набрала.
Дивіться, яка у нас краса навкруги. Все квітує. Будиночки тут в нашій ерії невеликі, але вони, дивіться, всі заквітчені у квітах, дерева, кущі. Ну і нарциси. Нарциси — це зараз королі тут. А справа тут оцей канал, що я казала, що розлився був. Вже спала вода. Прохолодно, але мусю йти. Мусю йти копати, робити собі грядки та й клумби для квітів. Щоб не сидіти задурно. Марія каже, немає тебе що робити, вам треба вже відпочивати, а ви беретеся до роботи. А ми не відпочивалися, ми все життя не дуже упахувалися біля землі. А тепер я не знаю, чомусь хочеться, я знаю, хочеться якоїсь краси. Тим більше є можливість. Тим більше тут такого всякого, що очі розбігаються.
Звичайно, нічого такого, знаєте, дивіться, яка тут магнолія. Нічого такого не будемо робити, людей є краще і гарніше, але чого я маю дивитися на людей? Я дивлюся, щоб у мене було гарно і роблю так, як мені подобається. У всіх у нас свої смаки, свої гаманці. Я, розраховуючи на свій гаманець, красоту навожу зі своїми розрахунками. Магнолії, дивіться, шикарні. Ну, але вона така здоровенна росте. Я би хотіла щось би таке маленьке.
У нас сьогодні робота кипить. Степан траву косить. Я отут копаю, роблю таку собі клумбочку для квіточок кругом нашого газебо. Коротше, наводимо красу до Пасхи. Хости мої всі повиходили чудово, да, він да, попід пліт. Стьопа, ти їх там не поріж. Малинка гарно пішла. Будемо скоро класти розсаду. Степан зробив, до речі, оцю штуку, що ми купили для вогню. Косив траву, трохи вже насипав траву. Дивіться, тут є така вон решітка, яка закладається на такий патик зверху, внизу вогонь, а тут буде така решітка на горі і буде можна жарити м'ясо. Але такий вітер, що здуває з ніг і холодно. Ну, якось ось так це тут буде. Квіточки тут одна жовта, одна рожева будуть. Ну і повиходять тут ці мої до осені. Та й буде красота. А Степан тут якісь дрова палить. Нічого не будемо не смажити, не коптити. Просто він такий сміття, щоб не валялося попід ноги, то він вирішив сьогодні спалити. Все, з вами буду прощатися. Всім пока, бувайте здорові, bye-bye.